Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на 22 листопада 2024 року. Повний місяць, місяць у Левові, день місяця 21 та 22, який розпочнеться о 22 годині 43 хвилини. Значить, цілий день панує 21 місячна доба. А ще у нас місяць без курсу із 15:15 аж по 24 годину. 21 місячний день, символ якого табун або ж колісниця. Рух – це життя, це девіз 21-го місячного дня. Це енергонасичений день, коли ми сміливо йдемо назустріч своїй долі, залишив позаду усі страхи та сумніви. День активного творчого початку, який заставляє нас рухатися вперед. Емоції радісні, ми просто заряджені енергією та оптимізмом. Саме цей день підходить для свят, а ще для спортивних змагань. Гарний день для тих, хто шукає роботу. Треба розсилати своє резюме пачками. А ще гарний день для того, щоб перейти на нову роботу, на якій ви досягнете успіху, а також зміна посади та професії. Гарний день для поїздок та для подорожей. Будуть увінчені нові творчі проєкти. Гарний день для підприємців. Можна заключити домовленості, куплю-продаж та всяка комерція буде вдалою. Для винахідників <laughs> можна віднайти машину часу або ж вічний двигун та всілякі технічні прибори на грані фантастики. Колись вони обов'язково будуть винайдені, і я впевнена, що саме в 21-й місячний день. В цей день легко попрощатися із минулим. Коли ж почуття вже давно згасли, легко закінчити відносини. Ні за що не сидіть удома в 21-й місячний день, тим паче на самоті, а відправляйтеся туди, де можна повеселитися, на якусь вечірку, на якусь тусовку. Гарний день для весілля. Тим парам, які прожили не менше 5 років у цивільному шлюбі і зареєструвалися саме в 21-й місячний день, світить щасливе життя в коханні. Гарний день для того, щоб віддати борги. Гарний день для магічних практик, для того, щоб відпустити страхи, комплекси та весь той непотріб, який каменем лежить на серці. Балакайте з собою, спитайте, чого я боюся?
І відповідь прийде відразу. А іще домогосподаркам треба взяти на замітку, що в 21-й місячний день найкраще вдаються заготовки, соління, варення, маринади, компоти. Вони приносять багато задоволення, простоять цілий рік і не втратять свого чудового смаку. А іще місяць стоїть у знаку Лева. Він впливає на серце та на нерви. В період Лева місяць вселяє в людину неабияке почуття особистого значення, неймовірну активність. Дійсно, в цей час можна звернути гори, але в ці дні місячна енергія негативно впливає на серце та на кровообіг. Щоб не завдати собі шкоду, відмовтеся від марафону. Відмініть участь в Олімпійських іграх, не біжіть за маршруткою, не чіпляйтесь за трамвай. І відмовтесь від спиртного, того що дуже часто спиртне провокує серцеві напади. Цей період жаркий у всіх відношеннях, тому рекомендовано вживати більше води, ніж зазвичай. У ці дні панує царство зеленого кольору, так що їжа зеленого кольору принесе вам дуже багато користі, особливо салати, зелень, цибулька зелена, петрушечка, укропчик. А іще імпульс лева заставляє співати <laughs> кровотворну систему. Тепер вона активніша, ніж у другі дні. У ці дні час від часу сильніше болить спина, і серце трошки сходить з розуму. Безсонні ночі можуть завдати комусь у левові багато клопоту, але до днів діви усе пройде, все, що перенапружує серце та нервову систему, варто в леві по можливості відкласти. Не береться до уваги нормальна діяльність здорових людей. А от люди із хворим серцем іще в дні раку, що наближається, відчувають збої у серці ще в дні раку перед приходом лева. Вони повинні саме в ці дні запобігти втомі та фізичним і психологічним навантаженням, відмовтеся від тяжкої роботи у дні лева, побережіть серце. Любі мої, зверніть увагу на те, що місяць без курсу буде із 3 часов дня аж по 12 ночі, по 24 годину. Так що не бажано призначати на цей час важливі справи. Підписувати важливі документи теж не бажано. Банківські операції відкладайте, фінансові справи не ведемо, водіям за кермом бути обережними. Навіть на переході будьте обережні. Залишати дітей без нагляду недопустимо.
Із газом, вогнем, з електроприборами, з гострими предметами та інструментами будьте обережні, бо люди в цей час стають якимось розгубленими, нічого не виходить, все валиться з рук, настрій плаксивий, відчуття, наче попали в якийсь тупік, аж якісь запаморочення. Можна забутися ключі та захлопнути двері, можна ще щось забутися. Будьте уважні. І не тільки в дні лева, і не тільки тоді, коли місяць без курсу, а завжди. І тоді ви будете здоровіші і щасливіші. З вами була бабка Люся. Я ніжно вас обнімаю, бажаю вам міцного здоров'я та щастя. Побачимось завтра.